Привіт! Ми знову будемо грати в Слінгконга. Це вже третій дубль, бо я не зрозумію, чому в мене не записується відео, воно просто обривається із-за того, що тут реклама йде. Але сьогодні ми будемо грати в космічний івент, де, де ось якщо ти граєш за цей, цього конга, за цього конга, чи за цього конга, а ще за цих двох, які там чорні, тоді ти, ти будеш е, отримувати дв, е, двойні ці монетки. Тому я зараз буду грати за ракету. І ось тут я хочу цих двох. Я хочу всю колекцію. Знову була реклама, я не знаю, гарно я її виріжу на цьому чи ні, але ось тут зараз я пограю за ракету. Коли ти, якщо ти збереш одну монетку, в тебе тобі дадуть дві. Якщо ти збереш чотири монетки, тобі дадуть вісім. І так далі. Я не розумію, чому я ніколи не попадаю на відео. У мене рекорд сімсот, сімсот дев'ять, а я не можу до п'ятдесяти дойти. Долетіти скоріш. Ось тут вже п'ятдесят. Я не розумію, чому ці колони не поміняли під космічний стиль. Ой. А, так, ще ці називаються. Пили чому не поміняли? Чому не поміняли ці. Е, як... Була реклама, я не знаю, чи гарно я її вирізав. Ми накупили ще монеток, але зараз я подумав, що я хотів зробити дещо. Я хотів купити це. Одну таку штуку, зараз ми подивимось. Я якраз свій код Google Play карт, карти забив, коли в Brawl Stars я покупав собі ці кристали. І тут я подумав, а чому мені не дати їм два євро, щоб купити собі цей магічний, магічний шар і, показ, і показати вам, що це. Плюс в мене буде тисяча монеток, і я виб'ю цих двох. І зараз я його куплю. Так, мені дали цей магічний шар. І, і мені дали ці... Мені дали монети. Зараз ми подумаємо, що це буде. Так, я знав, що він... Він просто це якби, якщо ти не хочеш вибирати собі якогось, тоді він буде тобі його видавати. Це не дуже крута така штука прямо, але я хотів показати вам, що це. О! Костюмчик.
Але в мене, якщо я за нього буду грати, в мене не будуть двойні ці. Як вони називаються? Але навіщо мені ці двойні, якщо я вже, в мене вже є. То реклам було. Була одна реклама, потім друга, потім така, ще така ж, як друга, два рази мені її показали, потім ще якусь. Я не розумію, що це було. Була одна реклама за відео мені попадалась, а тепер вісім, я не знаю, скільки, чотири за один раз. Це якось... А що буде, якщо ми за магічний шар підемо до лотереї? О, це оцей. А ми зараз подивимось, нам повезе чи ні. І ні, нам не повезло. Ми програли сто монет. Я маю на увазі те, що я, я ж заплатив двісті, а виграли ми сто двадцять одну. Я точно не знаю, якщо в мене зараз ще не випаде, то я не буду все збирати. Тому що я не хочу все, все свої нові монети просто в лотерею, там де немає нормальних призів. Ну, блін. Це, звісно, не дуже круто. Останній раз. Подивимось, я хочу собі НЛО. Ні, я більше не буду грати. Була реклама. Я теж не знаю, чи я її добре виріжу, чи ні. Але ви вже зрозуміли, що це за магічний шар. Добре, я ж хотів ще показати, як грається за всі ці скини, скіни конгів, я мав на увазі. Але це скіни теж можна називати, я думаю. Оп, тут, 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 тут. Тут добре, за ракету я вже грав. За нього я вже грав чи ні? Я не пам'ятаю. Пограю ще раз. Добре, да. Тоді... Зараз я ще за них пограю. І тоді будемо вже закінчувати, бо... Ну, так. Так от все це робиться. Ти просто за них граєш. Було знову реклама. Я не розумію, чому вже так багато реклами. Так, добре. Тоді ще оцього робота ми не тестували. Ну так, нічого не зробив. Добре, тоді ще наостанок одну лотерею, чи як? Давайте. А тут двойні монети дають? Ну, це ж, по ідеї, типу, так от повинно працювати. Ти збираєш монети, тобто тобі можуть дати ще гірше.
Добре, я не хочу все своє програти, тому я вже все показав, так? Те, що. Так, тут можна поміняти цей космічний тільки на цей, на ці два дні, бо це було два дні цей івент. А в мене є ще це. І оцей мені подарували його на Новий рік. Добре, тоді. А, я вам показував його без окулярів вже. Я вже не розумію, я це робив в іншому дублі чи в цьому. Добре, тоді я ще хотів. Я хотів ще одну штуку на камеру зробити. Ось тут мій скін. І ми зараз полетимо сюди. Ну, треба щось там зробити вже. Відео буде занадто коротке, все таке. Тому я пограв в це, тут, звісно, не цей. Воно взагалі ніяк до цього івенту не відноситься, воно просто кожен день з'являється. Але я захотів пограти зараз. І я, як завжди, програв. Ну, у мене тут є три цих сердечка. Чому було три реклами? Я не знаю, чи я їх добре виріжу. Бо я не розумію, скільки тут вже реклами. Було нормальна гра, майже без реклами. І тепер я не розумію. Я взагалі не розумію. Я хочу ще показати магазин. Це я купив, тут вже написано. Але я не зрозумію, чому в магазині продається магічний шар з тисячу монеток. А ось тут магічний шар продавався з цим. З тисячу монетками і ще й з трьома життями. І зараз ось цей. Ось він вам каже до побачення. Бо я зараз програв, бо мені таке потрібно. Бо мені вибрав це магічний шар. Знову була реклама, і це, це вже я не розумію, що це вже. Але зараз я його виберу. Де цей? Ось тут. І мені магічний шар вибрав мені, щоб він казав вам до побачення. Я, я робив це відео Гена, бо, як я вже нагадував, це тільки вже мій канал, а не Гени і Юри. І до побачення.